Якщо на цьому світі справді є пташині сади, то в одному з них мені певного разу пощастило бути. Це сталося в самому центрі Белграду. Я навіть можу подати точну адресу. Студентський тирк номер 3. Мене туди привела Ат, яка самовіддано готувала цю подію і впродовж багатьох днів розповідала мені, як нетерпляче мене там усі чекають. Роман із назвою «Перверзія», казала Ат, не може не схвилювати Сербію. Вся вона так і накинеться на нього. Ат зачарована Сербією, більшої за неї серболюбки, годі собі уявити. Зрештою, що таке зачарована? До чого тут ця милозвучна банальність? Насправді, Ат просто вросла у Сербію, і тому ніхто не знає Сербії так, як вона. Ат знає Сербію через її мову, а її мову вона знає досконало, якщо досконале знання будь-якої мови взагалі можливе. Знайти країну через її мову, перепрошую, знати країну через її мову – це знати її всю, дослівно, до найпотаємніших закапелків та останніх прихованих скелетів. І при цьому ще й розуміти її. А розуміти Сербію вкрай нелегко, адже її скелети не надто приховані. Себто деякими з них вона просто таки пишається. Але Ат любить сербську мову, от у цьому і криється розгадка. До речі, її ім'я сербською мовою так і дише вогнем, воно означає дракон. Спробуйте з таким іменем не любити сієї вогнедишної мови. У сербській мові, каже Ат, є десь так 187 синонімів дієслова «кохатися». Серед них є брутальні, лайливі, грайливі, поетичні, кумедні, але немає жодного нудного. На зразок словосполучення «досягати фізичного задоволення шляхом контакту між статевими органами». Тут маленький відступ. Згадалося, як один російський поет, перекладаючи мій вірш про забруднене простирадло і чистоту ангелів, загруз на тому ж таки дієслові «кохатися» і мусив роздвоюватися поміж «заниматься любов'ю» або «заниматься сексом». Невже росіяни як ангели? Невже вони не кохаються? Чому в них немає такого слова? Зате серби кохаються, бо в них принаймні 187 таких слів. І кожне з них волого виспівували дівчата в тому пташиному саду. Скільки їх там назбиралося в тій набряклій Знемогою гущавині. Гадаю, також не менше 187. Я ступив у неї рішуче, мов падишах у щойно загарбаний гарем, в самому лише нічному халаті на голе тіло. Насправді то була не гущавина і не сад, а факультет філології Белградського університету, де я мав прочитати студенткам, за словами моєї проводирки Ат, уже враженим перверзією, лекцію про повернення деміургів. Мало хто знає про те, як я не люблю читати лекції. З усіх підвладних мені занять це найостанніше. І якщо в роки найтяжчої скрути мені раптом доведеться вибирати поміж читанням лекцій та, скажімо, омиванням трупів, то я виберу друге. Єдина тема, на яку я іноді можу прочитати лекцію, це повернення деміургів. Тобто на неї мене ще сяк-так можна вламати, особливо безмежну кількість разів повторивши, що серед слухачів переважатимуть прекрасні, захоплені перверзіями дівчата, які вже упродовж тижня тільки про мене і співають, іншими словами, чекають, не дочекаються. Приблизно такі аргументи стосувала Ат, заманюючи мене на слизьку територію філологічного факультету у сербській столиці. Уже на сходах я почув той пташиний грай, що ним повнилася будівля. З тієї хвилини відчуття саду, непролазного і вогкого, всього в ліанах і піхвах, уже не полишало мене. Дівчата, що юрмилися в коридорі, виглядали майже як наші в тому ж віці. Густий макіяж, голі животи, фарбовані пасмами. Щойно вжите мною слово «майже» сигналізує втім про відмінність, значно вищу наелектризованість. Від них било струмом. Торкатись їхніх животів можна було тільки в гумовій рукавиці. Вони збуджено диміли сигаретами і розмахували руками, ніби, ну немає в мене іншого порівняння, ніби крилами. При цьому вони щебетали, тьохкали і заливалися трелями всі разом і кожна зокрема. Коли їх почали заганяти до аудиторії, вони обсипали всю урну недопалками з менструального кольору помадними відбитками на фільтрах. Помада – один з незамінних атрибутів їхнього світу, початковий елемент у тріаді помада, туш і кров. На жаль, тільки перший і другий курс, устигла прокоментувати Ат, коли ми всілися на подіумі. Можливо, їм не буде так цікаво, як старшим, додала вона звідкись ізліва. До того ж це в них четверта пара, продовжила їхня викладачка, сідаючи справа.
Увага вже трохи розсіяна, дається взнаки втома. Перший семестр взагалі геть виснажливий, ділилася вона знанням ситуації. Але я й сам усе чудово розумів. Для цього не обов'язково бути педагогом чи сексологом, чи навіть педофілом. Вистачає втягнути ніздрями той запах, різкуватий і ледь застояний запах саду, переповненого птахами. А вухам дозволити цілком потонути в незмовкному ні на мить миготінні пташиних інтонацій. Якби на тому подіумі був лише я, то оголосив би кінець занять або кінець світу і випустив увесь наелектризований гарем на волю, на площі і вулиці. Чи іншими словами, увільнив би птахів з їхніх порозвішуваних по всьому саду кліток. Може, в такому разі я принаймні заслужив би пару поглядів, здивованих або вдячних, чи навіть усмішок або щебетів. Але на подіумі я був не сам, тому підкорився обставинам. Ат надзвичайно гарно подала мене, це був найвищий пілотаж, і якби я досі не знав цього письменника, мені відразу ж захотілося б його слухати. Особливо цю його коронну лекцію про повернення деміургів, з якою він, поблукавши світами і поклавши принагідно собі до ніг Нью-Йорк, Париж і Лондон, урешті завітав до столиці постмодернізму міста Белграда. Так, навіть мені, напевно, захотілося б слухати цю дивну лекцію, а потім піти на край світу слідом за її автором, його рабинею і ученицею. Але вони не слухали. Там було все інше, крім повернення деміургів. Я підвищував і опускав голос, інтонував патетично і саркастично, витягав з глибин прасвіту із власних кишень акторів та персонажів, тасував їх і підносив на недосяжну висоту, сам дивуючись власній винахідливості та параболічності, а вони дивились у люстерка, підмальовувалися, писали есемеси, приймали їх, читали, писали знову, фотографувалися на мобілки, гортали глянець, шелестіли таблоїдами, жували цукерки, часом хихотіли, не з моїх жартів. Але перш усього і понад усім співали. Не змовкаючи, пташино співали у своєму саду, сходячи соками і випарами. І тоді я вдався до останнього засобу. Точніше, до передостаннього, адже останнім був би вже тільки постріл у скроню. Собі самому, звісно. Отже, я став читати їм Неборакову, це Віктор Неборак, мій товариш, давній поет такий. Отже, я став їм читати Неборакову «Лялю Бо», всіма силами імітуючи авторські жести і модуляції. На щастя, я чув, І, що важливіше, бачив цей вірш у його виконанні сотні разів. Для тих із вас, які не знають, що це таке і ким є Ляля Бо, я зацитую цей вірш повністю, а ви вже уявляйте собі, як його можна прочитати посеред повного співаючих птахів саду. Ля-ля-бо вибирає любо, проповідує любе і кохає лібо. Любо, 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 голова в лялі-бо українська. Ля-ля-бо зранку йде на робо, дмухає у трубу і веде за собо. Юрбу-бу, бу-бу, юрбу-бу, юрбу, голова в лялі-бо українська. В лялі-бо є права і обо, і великі цабе, і маленькі бобо, цоп, ца, бе, цяця, киця, миця, бе, бо мета в лялі-бо українська. Ля-ля-бо хоче повну свобо і летіти за обрій зірок без турбо, тно на дно, доно, уно і вино, бо душа в лялі-бо українська. Ноги в неї бу-бу, дупця в неї бо-бо, спинка в неї бі-е, а животик бо-оп, циці в неї иц-иц, а голова ба українська. Звичайно, це подіяло.